Цьогоріч віряни відзначають одне з найбільших християнських свят за новим календарем – 25 березня – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Саме цього дня після заручення Діви Марії з Йосифом до неї надійшла радісна звістка від Архангела Гавриїла про те, що згодом вона стане Божою матір'ю.
Каже Архангел Гавриїл: не бійся, благословенна ти в жонах. Вона не усвідомлює, що б могло означати це привітання. Ангел продовжує: ти зачнеш в своїй утробі і народиш сина, і наречеш йому ім'я Ісус, і дасть йому Бог престіл отця його Давида, і царствувати він буде до скінчання світу. Царство його не буде кінця.
Після цієї звістки Діва Марія була ще більш збентежена. За іудейськими традиціями, якщо діва вирішила присвятити своє життя служінню Богові, в цнотливості і в дівоцтві, то вона мала можливість саме заручитися, а не одружитися зі старшим чоловіком. Саме таким чоловіком і був Йосиф. Він мав бути помічником і захисником Діви Марії.
Вона повертається до ангела і каже, як це все відбудеться, як я не знаю свого чоловіка. Тобто у неї немає стосунків плотських з Йосифом, вони лише обручені. Він каже, Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осенить тебе. Тобто відбудуться в твоєму лоні якісь переміни, які призведуть до того, що Син Божий через шестя Духа Святого буде зачатий в твоїй утробі.
Традиційно на Благовіщення Пресвятої Богородиці християни відвідують храм, священники правлять службу, розповідають про сенс Благовіщення. В цей день ми повинні бути милосердними, творити справи милостині, молитися, допомагати нашим воїнам, які боронять нашу землю.
В цей день послаблюються обмеження цього благословенного посту. На трапезу віруючим благословляється виноградне вино і риба або продукти рибні, ну ікра, можливо, там якісь котлети з рибного м'яса.
Перша молитва за воїна, захисника і захисницю. Перша допомога воїну, тим, хто душі свої віддає за друзів своїх. Далі тимчасово переселені, безхатченки, сиріти, вдовиці, хто постраждав, скалічені. Любов до ближнього, подяка Всевишньому, молитва до нього – це справи добрі і благоугодні, додає Володимир Макогон.
А там, де Бог, там перемога. Але її треба наближати, не треба її чекати, бо ми не дочекаємось. Треба наближати. Ото робимо все залежне від нас. Чим ми можемо допомогти нашим героям спасти нас.
Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.